Президент України у своєму вечірньому зверненні п'ятнадцятого квітня закликав союзників захистити нашу країну так само, як Ізраїль від повітряного нападу з боку Ірану. Володимир Зеленський наголосив, єдність у захисті від терору може бути дійсно ефективною, якщо в її основі достатня політична воля. Далі пряма мова глави держави.
Очевидно, що божевілля в Кремлі досі сильне, окупант спробує посилити штурмові дії, наступальні дії. Будемо відповідати. Провів сьогодні наради щодо нашої роботи з партнерами найближчими тижнями. Як і раніше, першим пріоритетом будуть П П О та зброя для наших воїнів на передовій. І так само першим пріоритетом залишиться для нас і консолідація партнерів, єдність світу. Зараз увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було й подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація п'ятої статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Я дякую всім в світі, кожному лідеру, кожній державі, які дійсно допомагають нам із П П О, із необхідними ракетами для захисту неба, які тренують наших хлопців на еф шістнадцять. Все це працює і надалі, працюватиме на захист життя. Але ми бачимо зараз, як єдність може спрацювати дійсно на сто відсотків, і як майже сто відсотків шахедів і ракет можуть бути збиті. Ми будемо говорити з партнерами про це.
Що думають мешканці Сумщини про шанси України перемогти у війні з Росією та міжнародну підтримку, зокрема в питанні забезпечення потужної і багаторівневої протиракетної оборони, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Мені хочеться, щоб вдалося, але ж я, ну, я не впевнена, бо ви ж, ну, бо вже ж були такі заяви, що ми не будемо так захищати Україну, як Ізраїль. То я не знаю, але ж маю надію, що нашому президенту вдасться якось домовитися. Ну, я так думаю, що, що е, все-таки, ну, наприклад, Америка і Європа, вони як, е, ну, як сказати, як приклад е, демократії в, в, в усьому світі, то вони ем, То вони повинні ж е, е, за собою цей статус, е, так сказати, утримувати. Ну, і наслідки будуть, що, що тоді взагалі весь цей вже е, миропорядок буде зруйновано.
Мы не, не хуже их, как говорится, ихнего народа, ми ну, также страдаємо. І ну, дуже б хотілося, щоб нас закрили небо. Ми про це з мужем балакаємо, ви знаєте, такі каже, кожен раз новини е, різні, знаєте, то погані, то гарні. І я вс- от сьогодні буквально ми сидимо, я говорю, от ви знаєте, я говорю, я впевнена, от все одно, даже нам ніхто не поможе, а от нас, наш народ такий незламний, і мені кажеться, ми, ми победим.
У нас така корупція, що нам, мабуть, вже ніхто не хоче допомагати.
А якщо союзники нам не будуть допомагати, які можуть бути наслідки, зокрема і на світовій арені?
Наслідки будуть не дуже хороші, так сказати. Тому що ну, багато чого ж Україна багато велику роль відіграє. Ну, будемо надіятися, що, як кажуть, буде вся Україна.
Ну, конечно, хотелось бы, чтобы все было отлично, но сомневаюсь, что с нашей властью что-то поменяется. Если бы хотели, сделали бы уже давно, верно? Ну, це чисто моя така об'єктивна думка. Дивіться, ми вже два з чим-то роки в цьому живемо, і воно досі, ну, нічого не прекратилось, бо я вважаю, що це значить так выгодно, так надо. Если Израиль первая атака, сразу америкосы свои истребители сделали, почему? Потому что так надо.
В перспективі можливо, але на даний час, на жаль, я думаю, це неможливо. Не технологічно, ні союзники нас не підтримають в повному обсязі. Без підтримки західних партнерів Україні буде дуже важко встояти. Ну і, як ви знаєте, по Сумам також почались прильоти на минулому тижні, зокрема. І я думаю, що це все також пов'язано з низькою підтримкою західних держав. Наприклад, позицію Америки я не зовсім можу зрозуміти. З одного боку, вони нас наче підтримують, а фінансування не надається вже дуже довго, тому, скоріш за все, є сили, які протидіють допомозі. І якщо ці сили є, відповідно, вони також мають якісь свої певні плани, і, можливо, в їх плани входить те, що Росія окупує частину України, а, а можливо, і більшу частину, на жаль.
Було б непогано, бо ми також потребуємо допомоги. Так що, якщо б нас трішечки наші союзники більше захищали і допомагали, було б дуже гарно. Бо хотілося б, щоб скоріше війна закінчилася і бажано нашою перемогою. Я все ж таки вірю в наше З С У, і я думаю, що ми переможемо, але будуть, ну, багато, набагато більше втрати, ніж хотілося б.
А того, ну, я б не хотіла, щоб так сталося, бо мої чоловіки З С У, і не знаю, я сподіваюся на перемогу. То все, що я можу сказати.
Як ви думаєте, чи вдасться Україні створити свій залізний купол над містами?
Дуже не впевнена. Глядя на ті події, які відбуваються, то це можна було зробити зразу, на самому початку війни. Але оце таке відношення. Так що
Як думаєте, які наслідки можуть бути для України і для світу, зокрема, якщо союзники все-таки припинять надавати допомогу Україні, зокрема збройну?
капітуляція, які наслідки можуть бути? Якщо не буде чим захищатися, то які ж тоді наслідки? Та з такою політикою, як наша Україна проводить, так це е, до останнього солдата виходить.
А для світу?
А світ робить свою справу. Кожен робить свою справу, а Україна, вмісто того, щоб вооружатися, вже повинно було бути е, все, о, ракети і все. Так ми призупинили програму, два роки нічого не робили з дев'ятнадцятого, розоружались, все робили, щоб за, для Москви.
Я дуже скептично настроєна до наших союзників, до дій наших союзників. Я не знаю, що треба, щоб ще сталося в Україні. Ну, я не знаю, як ми зиму будемо переживати. Бо ясно, що ціляться в енергоінфраструктуру, це ж ясно. Тому я дуже скептично настроєна, і це лякає, ця м, неадекватна поведінка тим діям, які стаються над нами в нашому небі, на землі, школи, садки, жили будинки. Я не знаю, я не знаю. Це дуже, на жаль, події над Ізраїлем, <laughs> як навіть Єгипет сказав, він буде збивати, то, як кажуть в соцмережах, а що, так можна було? Да? А що, так можна було? А можна було, бо е, одна країна, яка е, навкруги себе збирає е, всіх, ну, агресивно настроєні країни, вона ставить е, повістку дня, кажучи російською мовою. А весь світ спостерігає. Це дуже, ну, можливо, і ми щось не так робили, але коли вбивають людей, мирних громадян, дітей, порушують всю інфраструктуру, і ми будемо зараз рахувати, хто був попередньо правий і винуватий, це навіть, ну, якось треба зупинити це, а потім уже розбиратися.
Ну, е, то буде країться, е, перекраюватися карта світу. Якщо вони згодні, якщо великі країни, які е, ну, весь час Україну, яка намагалась стати демократичною, спотикаючись, падаючи, на майданах підіймаючись, е, намагалась стати демократичною, ну, якась, е, якийсь відсоток суспільства цього бажає, якийсь просто баласт. Але я вам скажу, е, буваючи за кордоном, навіть в мирні часи, так у всіх країнах є ті, хто рухають розвиток, а ті, хто просто як баласт йдуть уже за тенденцією. Тому якщо <laughs> світ згоден, що Росія, ну, рухає в бік авторитаризму і е, силових методів вирішення політичних проблем, якщо він згоден, ну я тоді не, я тоді не знаю, хто лідери у нас в світі. Как-то з Сполученими Штатами Америки якось, ну, дуже невпевнено, щось вони не можуть. Взагалі ми для них як, як якісь аборигени, да? Які такі, як третя країна, яка до чогось не доросла. Але ем, лютий двадцять другого року показав, що суспільство, можливо, не в своєму більшинстві, але те суспільство, яке намагається щось зрушити в країні в положительний бік, то тут є такі люди, і вони життя свої кладуть. І це треба враховувати. Так не можна. З Україною так не можна. Україна зараз, ну, захищає Європу, як мінімум, і демократію у світі як максимум.
Аби зупинити смерть і руйнування, світ має почути українців і дати жорстку відсіч Росії, країні-терористу. Лише консолідувавши зусилля, можна захистити демократичні цінності, права та свободи людини і громадянина. Разом із міжнародною спільнотою обов'язково переможемо.